А тим часом побіля Майдану у кризовому центрі сьогодні обговорювали російське вторгнення на материкову Україну. Американські розвідники доводять, Москва от-от може почати операцію на сході України. Це у кризовому центрі підтвердив колишній міністр оборони та екс-секретар ер ен бе о Євген Марчук. Він повідомив, аби зрозуміти, що от-от може розпочатися війна, досить просто знати військову справу. І попередив, наступні два-три дні будуть найтяжчими для України за всю історію нашої незалежності. Прошу пряму мову.
Для військових людей є дуже точні індикатори, які, особливо коли готується масштабна операція, особливо наступального характеру, є такі речі, які неможливо якось їх приховати, окрім концентрації зусиль, які підтягуються до кордону України, які військові структури. Військових дуже є чіткі розмежування, наступальні, оборонюваль, обороню, ну, для оборони, розвідувального характеру, в якій мірі ведеться тактична розвідка на території театру можливих воєнних дій.
Марчук навіть спрогнозував, конфлікт на Сході найпевніше розпочнеться з маніфестації так званих російських туристів.
Наше младшее поколение, вы посмотрите, что творится, здесь кто-то был.
Їх уже задосить, і вони вже мають чітку структуру.
Вы понимаете, до чего довели?
Ці маніфестації начебто розпустять руки російським військовикам для наступу на Україну під приводом захисту російського населення.
Я без роду, без племени, которые вами не помнящие
Втім, Марчук сказав, що зірвати наступальну операцію можливо.
Хунта вон из Киева! Хунта вон!
Це все може бути заблоковане, і, наскільки я знаю, досить багато зараз зусиль докладається до того, щоб це все заблокувати. Легалізація оприлюднення такої інформації Сполученими Штатами – це також дуже серйозний фактор. Ну, ми можемо тут згадати недавні слова Обами про те, що да, Украина не член НАТО, але ми не залишимо її без, ну, один на один.
Але у військових колах існує інша думка. Війни не буде. Її вікнам озвучив генерал армії, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Прошу його пряму мову.
Євген Кирилович, він досвідчений і політик, і розвідник, але в даній ситуації він трошки, так сказати, попереджує події і загострює їх. Як фахівець вам заявляю, і знаючи реальну ситуацію, що військове втручання найближчим часом не передбачається.
Генерал Маломуж також пояснив, на підставі чого він зробив такий висновок. Ось що він сказав.
Є відносна стабільність, і Російська Федерація не має прямих підстав задіяти свої війська. Але оперативна інформація, ще раз повторю, підтверджується тим, що вони не планують вторгнення в найближчі дні. Ейфорія по Криму – це одне, але якщо війна і жертви з братніми народами – це зовсім інше.
Спільні Маломуж і Марчук в одному.
要深 化国际合作 并加强稳定，对实现 持 久核安全 以安全促 发展接和 有效途径。
Заява США – то попередження до Росії. Мовляв, світова спільнота знає про стан справ на українському кордоні. І Москві краще не чіпати України.
只有。
Маломуж, зокрема, припустив, якщо це станеться, на захист України може стати НАТО.